Старые притом склепы.
Мгм, мгм.
Мы заставили хлопцев, которые интересуются, мой сын, который пошел в интернет и посмотрел всю историю создания склепов. І історія склепів ще знайде своє відображення років через 10.
Мгм.
Воно буде дуже популярним. І це буде не просто склеп, це буде археологічні цілі історичні пам'ятки, тому що це родинні пам'ятки, так? І родинні пам'ятки це є відомі історичні особи, і можна прослідкувати ціле генеалогічне дерево там. Бо ж родина.
Мгм.
І я вважаю, що це надзвичайно духовний момент, коли, скажімо, родинне поховання. Тому що зараз в законі написано родинні поховання, але не визначено методики, як саме це робити. Слава Богу, що ми, як то кажуть, провели логіку між цими законами, між цими статтями закону і зрозуміли, що коли термін статті 2 під поховання, який війшов в дію 1 січня 2004 року, цей закон про поховання, похоронну справу, ми його зв'язали, ці дві статті, і почали дозволяти там, де поховане на кладовищі, припустимо, Шаровечка, яке закрите, систематичних поховань немає, але ми вже, враховуючи цей зв'язок логічний, і, скажімо, стали не просто, скажімо, на якісь такі, як люблять ставати наш часом українці, на принципі, скажімо, диктаторства.
Мгм. Мгм.
Ми стали на принцип таких гуманістичних, соціально-психологічних принципів, позицій, скажімо так. І дозволяли, залишаємо зараз місця, робимо під поховання. Припустимо, якщо колись, згідно чинного законодавства, згідно інструкції, розташування могили від одної людини до другої людини було 0,5 метра, то в цих 0,5 метра, а залишали метр, тоді не було такого, скажімо, педантичного питання, не стояло про раціональне використання землі.
Мгм. Не думали, что так повернется, да.
Тому то раціональне використання землі в нас зараз є слушним, є на часі, і ви всі знаєте, що земель запасів таких вже немає, воно вже розприватизоване, ну, скажімо так, роздане, м'яко кажучи, чи за гроші, чи без грошей, але переважна більшість якихось клаптиків землі мають власників. Тому то таких громадських земель громади, міста чи села надзвичайно мало. Тому то на майбутнє питання і склепів, і питання раціонального використання землі, і питання крематорію буде стояти більш гостро, аніж воно стоїть зараз. Хмельницьке місто розкішне в плані, скажімо так, Виконання закону України про поховання, похоронну справу, де написано, що той, хто зобов'язався поховати померлого, мусить виконати його волевиявлення.
Мгм.
Волевиявлення полягає в тому, як хотів покійний, де хотів бути похований, за якими звичаями, в якому місці, в який час. Тому то ми надзвичайно суворо контролюємо оці питання соціального плану, психологічного плану, тобто ми задовольняємо ці побажання і покійників, і їхніх родичів. Тому то 11 кладовищ, а то і 13, якщо взяти за територіальним принципом, наприклад, кладовище Ружична має дві території, кладовище Гречани має дві території, кладовище Лізнєво має дві території.
Мгм.
Тому то якщо за територіальним признаком, то їх буде всі 14. Це найбільша кількість кладовищ на Україні. Тому то Хмельницька міська ритуальна служба має надзвичайно багато повноважень, багато обов'язків і величезний об'єм роботи, який надзвичайно складно виконати, тому що він справді об'ємний.
И огромный объем работы. А вопрос о крематории не ставился еще в городе? Или это пока на уровне разговоров?
Ну, згідно старого чинного законодавства, питання крематорії стояло у містах, де є мільйонна кількість жителів. І крім того, мільйонна кількість жителів, тому то вони мають бути, форма власності має бути лише комунальна. Тому то комунальна форма власності, скажімо, на безгрошів'ї будувати, якщо одна плита газова для спалювання коштує 8 мільйонів, це надзвичайно складно, виділити такі кошти нереально.
Нереально, конечно.
Якщо взяти, інвестувати приватників такі, то це питання надзвичайно тонке.